Нерідко можна спостерігати, що люди в деякій мірі навіть здійснюють обігрів власних помешкань якраз газовими плитами, духовками, камфорками і так далі, і так далі. В цьому випадку є дуже велика небезпека, власне, якраз і не можна сказати, що і не від газу, тому що продукти горіння газових приладів, під час горіння газу у кімнатах зменшується рівень кисню. І як наслідок може бути отруєння так званим чадним газом. Тобто це, в свою чергу, аж ніяк, ну, не допускається, не бажано. Перед початком опалювального сезону необхідно здійснити огляд димовідвідної системи. Так, робиться побілка димаря вапном, потім запалюється вогнище невеличке, і як наслідок там, де є, у тих місцях, де є якісь щілини, на вапні зразу буде видно, де є щілини, щоб можна було їх якось усунути. Обов'язково перед топковим отвором, де якраз складаються дрова у грубку, має бути відповідно металевий лист, який унеможливлює попадання жаринок на горючі частини підлогу.